Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії неперевершений гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Співзасновник стоматологічної клініки лікаря Щепелєва Дмитро Щепелев. Добрий день!
Доброго дня, дякую за запрошення. Було дуже несподівано та приємно.
Ви знаєте, ми вам дуже вдячні за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу, таку необхідну інформацію, адже все, що стосується стоматології, це хвилює людство без перебільшення, так?
Так.
І це виправдано. Дмитро, скажіть, будь ласка, як взагалі прийшла ідея створення вашої чудової клініки, вже нашої клініки?
Створювали клініку ми разом з моєю матір'ю, за що я їй безмежно вдячен. На початку моєї кар'єри взяли приміщення, почали будувати. Спочатку одна установка, потім інша. Так, потроху розвивалися і маємо те, що маємо зараз.
А маємо те, що маємо дуже на такому великому рівні, бо ваша клініка представляє всі напрямки сучасної стоматології.
Дякую. Так, зараз всі напрямки, які існують, у нас предоставлені. Зараз ми розширюємо, додаємо ще наркозну комнату для того, щоб перекрити увесь спектр дитячої, наркозної та дорослої.
А ви знаєте, це дуже важливий напрямок наркозний, так? Тобто я маю на увазі, ми до нього ще повернемося, так? Там дуже виправдано і вдячність вам, що ви це робите. Отже, все починається з профілактики, так? Я знаю, що вашій клініці велику увагу приділяють саме цьому також.
Так, профілактика – це є одна із важливих ланок стоматологічних послуг в тому сенсі, що чим раніше діагностовані якісь проблеми, тим легше їх вирішити, і для пацієнта це буде не так накладно і фізично, і матеріально.
Так, це дійсно. Карієс все так же рулить, так?
<laughs> Да. <laughs> Це як, я не зрозумів.
Я маю на увазі, що карієс таке ж злободнівне. Тобто, як раніше, 20 років тому карієс все ж таки був такою проблемою, так він і не здає свої позиції.
Зовсім ні, мабуть, навіть прогресує харчування, екологія, недостатня також профілактика сприяє розвиненню.
Отже, я знаю, що ви лікар-ендодонтист. Що це за лікар-стоматолог? Давайте розшифруємо.
Лікар-ендодонтист – це той, хто займається лікуванням кореневих каналів, перелікуванням. Я займаюся цим з операційним мікроскопом. Це одна з важливих ланок, яка йде в етапі лікування і наступного протезування. Тобто це як база для майбутніх ортопедичних конструкцій або просто поодиноких зубів.
Чудово, і без цієї ланки, як ви сказали, просто неможливо набути наприкінці якісну таку роботу, працю, так, отримати результати.
Так, якщо зуби потребують ендодонтичного лікування перед протезуванням, то да.
А це дійсно так, що під мікроскопом, якщо запломбований канал, то це вже майже 100% гарантії, що там все правильно.
Ну, потрібно розуміти, що медицина – це не та галузь, у якій можна давати якийсь 100% результат. Тому це мікроскоп надає змогу зробити це максимально правильно і ефективно.
Але ще й майстерність лікаря, так, і його, ну, скажімо, його професійність також мають значення.
Так, навички, знання і розуміння тої маніпуляції, які ти робиш.
Ось як вибирати свого стоматолога? Порадьте нам, будь ласка.
Ну, мабуть, у нашому сучасному житті це відгуки, Інстаграм, ну і також має значення, мабуть, первинна консультація, як познайомитись з лікарем, як лікар, який буде план лікування предоставляти і так далі. Мабуть, ще трохи інтуїтивно.
Ну і бути на однієї хвилі дуже важливо з пацієнтом для вас.
Так, особливо при лікуванні це повністю одна хвиля.
А скажіть, будь ласка, що відбувається на першій консультації? Чому вона така важлива?
Ну, перша консультація – це завжди, по-перше, питання, чого саме хоче пацієнт, чи тільки функції, чи естетики. І далі йде планування, діагностика і планування наступної роботи, враховуючи бюджет, побажання пацієнтів.
Ну і його особливості також, так? Стан його ротової порожнини, зубів та таке інше.
Ну, це вже входить в саме лікування.
Я знаю, що у вашій чудовій клініці можна підібрати, ось можна під будь-яку кишеню, навіть, ну, в розумних таких межах, безумовно. Тобто можна підібрати роботу, так? Тобто розписати. Це не тільки...
Так, існує варіативність лікування, існують варіанти і матеріали, які пацієнти можуть для себе вибрати, або це більш економно, або це більш естетично.
Угу.
Але всі роботи виконані завжди професійно і гарно, і функціонально.
Так, незалежно від бюджетного, чи це варіант, чи це...
Незалежно від бюджетного, так, в основному це тільки естетика, далі йде тільки естетика, функція завжди виконується гарно.
А чи це правда, що за рахунок сучасних засобів та методів пломбування можна також зробити дуже таку гарну естетичну роботу?
Так, це вже навик лікаря, який працює з окремими матеріалами, який знає їх колір, знає глибину кольору і так далі, і відчуття форми.
Коли ви пропонуєте використовувати вініри, ваші поради?
Вініри – це зараз дуже поширена медицинська стоматологічна послуга, яка вирішує питання естетики здебільшого, але вона має свої показання та протипоказання. Тому замінювати вініри ортодонтичним лікуванням – це неправильно. Є показання і
Знову ж таки, все індивідуально.
так,
Тому дуже важливо записатися і вже всі питання вирішити віч-на-віч, так? Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, будь ласка, телефонуйте, задавайте питання, визначайтеся, також ви бачите ссилочки на соцмережі.
звичайно.
Додавайтеся, будь ласка, до сторінок, ви завжди будете отримувати дуже цікаву, важливу, дуже системну інформацію, але ж краще відразу на консультацію. Бо тільки при індивідуальній консультації вам допоможуть вирішити ваше питання за рахунком у всіх особливостей і навіть ваших побажань. Я знаю, що ви працюєте зі всіма сучасними матеріалами, які досяжні у всьому світі, можна сказати, що рівень ваших послуг на рівні європейських. До вас звертаються не тільки з ближчих, найближчих містечок, так, але ж і з всієї України, а можливо навіть за кордону. Скажіть, будь ласка, чому ось послуги наших стоматологів сучасних клінік так користуються таким попитом і навіть з Європи приїздять до вас лікуватися?
Ну, раніше так було багато пацієнтів, які приїжджали з-за кордону. Ну, зараз зі станом війни це частково неможливо. Але чому наші стоматологи кращі? Я не знаю, як пояснити, але спеціалісти з України більш цінуються, ніж європейському. І
У всьому світі так. Це дійсно. Я з вами згодна. Це вже як аксіома. Це все, особливо наші наразі, які там знаходяться, наші люди вже знають, вони знають, що вони відчули якість, різницю ту велику. Раніше так, можливо, не було так, не відчувалося.
я навіть чув, що єдиний, хто може заставити повернутися в Україну, це стоматолог.
<laughs> Так, а деякі ще приїздять лікуватися і потім знову туди їдуть, так?
Так.
Ну, і так добре, що у нас такі клініки на такому рівні, але ж це досить складно. Як вам вдається, де ви черпаєте, що вас надихає точніше, що дає вам наснагу, як ви встигаєте і працювати лікарем, і бути хазяйственником таким, так? Адже ви все вирішуєте, всі питання на вас.
Ну, не тільки на мені, у мене є ще мій співзасновник, моя мати. Вона займається бухгалтерією, економікою і дуже велику бере участь у розвитку. Я більш займаюся технічною оснасткою кабінету і виховуванням лікарів, підвищення кваліфікації. Важко, але це цікава професія і завжди мотивує розвиватися далі.
А взагалі, як вам вдалося підібрати таких кваліфікованих фахівців? Під одним дахом, адже це також складно, непросто.
Усі лікарі з'являлися поступово, з кожним розширенням кабінетів ми додавали лікарів, і зараз це дуже згуртований класний колектив, який підтримує друг друга, допомагає у різних напрямках. Тобто кожен фахівець займається своїм напрямком у нас, немає таких лікарів широкого плану, тобто кожен займається своїм.
Отже, ви все ж таки за вузьких фахівців, так?
Так, я тільки за вузьку спеціалізацію, при всьому бажанні охопити навіть декілька напрямків, це дуже важко. Тому краще бути кращим у своєму напрямку, чим посереднім у всіх.
Я з вами згодна. Вузький фахівець робить свою справу, яку він робить велику кількість разів, і він там вже майстер, так?
Так.
А широкого профілю, то він трохи там, трохи там і ніде виходить.
Так, згоден.
Що стосовно ортодонтії, я знаю, що різноманітні брекети, інші системи дозволяють вирішити велику кількість проблем у цьому випадку.
Так, зараз багато дітей та й дорослих потребують ортодонтичного лікування, і розвинення цієї гілки стоматології дуже шагнуло вперед за останні часи. Є багато варіацій, як змінити з неправильного на правильний прикус у людини. І це, окрім цього, несе дуже гарну естетичну функцію змінювати посмішку.
Отже, можна також звертатися до вашого ортодонта, записуватися на консультацію, так?
Так, звісно.
А взагалі лікар, от, знову ж таки, стоматолог також може направити, бо не всі люди розуміють, що треба до ортодонта.
Ну, це також як первинна консультація. Спочатку при майбутньому плані протезування завжди вноситься ортодонтія. Тобто, якщо людина потребує лікування ортодонтичного перед ортопедією, то і неважливо, якого вона віку.
Ви вже завоювали серця українців, так? Як вам це вдалося? За рахунок чого? Ось як ви самі вважаєте, без зайвої такої ложної скромності?
Ну, мабуть, за рахунок результату, бо якщо людина довольна результатом, вона порадить і своїм знайомим, і сама буде задоволена.
Так, я з вами згодна. Результати – це така річ упряма, так? Переходимо до протезування. Це така найхворобливіша, ну, не проблема, проблему її називати не потрібно. У ваших руках там взагалі жодних проблем нема, так? Це питання, ну, але ж воно дуже важливо, так?
Так, протезування – це відновлення жувальної функції пацієнтів, і варіацій протезування дуже багато, від знімного до незнімного. Це якраз стосується кошторису пацієнта, який він має.
Що найпопулярніше у протезуванні на сьогоднішній день?
Найпопулярніші зараз це коронки на основі диоксиду цирконію. Ну, любі безметалеві конструкції. Вони є більш естетичними і також дуже функціональними. Ну або ті ж самі вініри і протезування на імплантах.
Ось це правда, що імплантологія вже зробила такий великий крок, і вона більш досяжна для людей, ніж раніше.
Так, зараз є багато систем, все на 4, все на 6 і так далі. І вартість імплантації зменшилась в рази за рахунок виникнення багатьох нових систем імплантів, які між собою конкурують і тим самим сприяють зниженням цін, а їх якість тільки зростає.
Чудово. Так, це дійсно так. І протипоказань стало менше набагато, так?
Ну, це, мабуть, вже більш майстерність хірурга, як він обійде всі протипоказання, <laughs> якщо вони є.
А я чула, що вже виростили зуб. Зуби, такі штучні зуби, ну як штучні, штучно виростили, скажімо так.
Ну, це така інформація, яка ще, мабуть, з 2000-х років <laughs> і ніким так і не підтверджена офіційно.
Не підтвердження. Все ж таки стоматологія є стоматологія. І поки нам виростять зуби, то ще чекати та чекати. І я більш ніж впевнена, що якщо їх будуть вирощувати, то це будете робити ви.
<laughs> Все можливо в нашому житті.
100%. Ви, мабуть, ще трохи і психолог, адже доводиться працювати з людьми і розмовляти з ними. І це ж стоматолог – це людина, яка має все пояснити. І навіть довго, так?
Так, психологічний аспект має право на існування і потрібно підготувати людину іноді спочатку до поганих новин, а потім до того, як дійти до гарного результату. Тому що іноді пацієнти приходять на консультацію, думаючи, що у них все не так погано, але з'ясовується, що вони потребують більш масштабного лікування, іноді навпаки. І потрібно людину
Налаштувати.
налаштувати, довести, пояснити, які будуть маніпуляції, навіщо вони потрібні, які вони отримують від цього результат.
Так, я з вами згодна. Це таке також справжнє мистецтво. Дмитро, скажіть, будь ласка, кому ви відмовляєте? Є такі?
Ми нікому не відмовляємо, завжди намагаємося знайти оптимальний план лікування, знайти спільну мову і вирішити будь-яку ситуацію.
Так, і це дуже важливо, бо попасти до рук ваших фахівців – це справжня знахідка. І якщо, любі друзі, ви нас наразі бачите, а вам давно вже треба до стоматолога, то розумійте, що це ознака, це сама доля. Звертайтеся, телефони ви бачите на своїх екранах і обов'язково додавайтеся до соцмереж, до сторінок, де ви будете отримувати дуже важливу, цікаву і дуже таку системну інформацію. Дмитро, скажіть, будь ласка, ось я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди в курсі всього нового, передового, і намагаєтеся втілити це в своїй клініці. Чому це для вас важливо?
Ну, бути на одному русі з прогресом, це, по-перше, це цікаво. Постійно є якісь конгреси і в Україні, і за її межами, куди можна поїхати, вивчити щось нове, просто поспілкуватися з колегами і привнести це в свою практику. Тому наша професія, вона постійно рухається вперед, як і багато іншого, і потрібно бути з ними на одній хвилі. Так.
Так, це дійсно. Пару слів про ваше нове відділення, яке ми на яке ми дуже чекаємо. Так, чому вам прийшла ідея створення цього відділення?
Ну, це не саме ноу-хау, яке буває, але це дуже необхідне направлення. Це зараз готується приміщення під наркозну стоматологію, яка буде правильно, з кімнатою відпочинку і так далі. Ну, те, що потрібно для правильного ведення наркозу.
Ваша думка щодо седації дитячої?
На самому ділі це при необхідності дуже гарна процедура, яка зменшує емоціональні якісь тиски на дитину, яка не хоче з будь-якої причини лікуватися, або це страх перед стоматологом, або це фізичні якісь протипоказання. І тому для дитинки набагато легше один раз війти у сон або наркоз і вийти з гарними відчуттями від стоматолога, і наступні візити вже будуть набагато проще. Дитина не буде так боятися, і ці страхи можуть залишитись на все життя.
От ви важливі дуже речі наразі промовили. Дійсно, всі батьки мають розуміти, що налякати дитину першим візитом до стоматолога можна на все життя, і потім дитина буде без зубів. Так, бо вона не буде...
Та й дорослі ходять потім, які бояться стоматолога.
Дорослі, так я ж про що. Тому ось особливо перший візит і взагалі зняти стрес, це дуже важливо. Але ж важливо це робити при гарних професійних фахівцях.
Так, звичайно, це анестезіологи, які будуть присутні.
Це дуже важливо. Ми вам зичимо, щоб у вас все виповнилось, як ви хочете, щоб це відділення було таким, яким ви бачите, і скоріше, щоб ви з ремонту потім вийшли, так, і ми до вас зверталися. Це дуже важливо.
Дякую.
Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Велика вам вдячність за те, що ви створили таку чудову клініку на такому рівні. Велика вдячність вашій мамочці, вашій дружині і всім, хто вам допомагав у цьому, і взагалі всім вашим фахівцям, які працюють з вами. А я знаю, що вам є що побажати українцям.
Ну, по-перше, це перемоги у цій війні. І, по-друге, це, ну, жити все одно, навіть і зараз своїм життям, намагатися розвиватися, жити. І всі наші переживання, які кожен по-своєму зараз переносить, не потрібно в них зациклюватись і намагатись рухатись в будь-якому напрямку. І після війни тільки збільшувати темп.
Ви знаєте, так коротко та ясно, без коментарів. Я дуже вдячна вам за це побажання. А ми будемо дуже раді бачити вас у нашій студії у майбутньому, бо є про що поговорити, так?
<laughs>
<laughs> Велика вам вдячність і до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, любі друзі.